Вставай, Україно, до молитви всі разом, жени словом Божим сатанинську заразу, вали їх ім'ям Бога, в вірі перемагай. Вставай, Україно, до молитви, вставай, жени клятих орків, ти звільняй землю твою, з-поміж себе жени, піднімись вже, до бою, жени виганяй, очищай з-поміж себе, нарікати на Бога не буде потреби. Вставай до молитви, Україно, вставай, вставай до молитви, доки ще спати будеш, проголошуй Христа перемогу усюди. Хочеш вільно ти жити, хочеш мати твій рай, то вставай до молитви, вся Вкраїно, вставай, вставай, Україно, піднімайся, давай, сини откровення вже готові, вставай, приєднайся до Бога, разом стань, як стіна, нехай меч знесе голову тобі, сатана, нехай зуби твої розтрощаться потвору, бо ми з Богом підемо, твій кінець прийде скоро. Піднімися із зойків, піднімися з колін, протидій молитовно ворогам твоїм всім. Ворогам, що довкола тебе оточили, проголошуй Христа і віруй, що сили. Вставай, Україно, поскидай їх в могили, щоби ти й твої діти щасливо зажили. Вставай, Україно, до молитви єдино, захисти ім'ям Бога твоїх дочку та сина, твори щит молитовний іменем Бога, як ти молиш, так швидко й прийде перемога. Лиш в молитві до Бога твоя перемога, бо молитва єднає людину із Богом і дає перевагу над будь-яким ворогом. Бог є, друже, з тобою, вставай, не чекай, до молитви доєднуйся, перемагай, вставай, український народе, вставай! Вставай і молись разом з Богом щосили, каже Бог, о, якби ти мене, Україно, любила, я піднявся б з тобою, в повноті я би встав, і твій ворог в ту ж мить вже безслідно пропав. Почуй заклик Бога, почуй Його голос, вже час новій весні, щоб проріс новий колос, сій же словом і волю, і нове життя. Вставай до молитви, Україно моя, вставай, Україно, до нового життя, вставай, Україно, ненько моя. Вставай, Україно, ти є тіло Христа, вставай, Україно, рідненька моя.